Ви звернулися до Д Б Р із заявою, аби правоохоронці розпочали розслідування щодо генерал-лейтенанта Юрія Содоля через великі втрати особового складу, які сталися внаслідок виконання його наказів. Ваша скарга стосується багато в чому подій в Маріуполі двадцять другого року. Серед іншого, у вашій заяві йдеться, що генерал-лейтенант керує військами неадекватно, а його рішення призвели до смертей тисяч військовослужбовців Збройних сил України, ен ге у та інших підрозділів, підрозділів Сил оборони. Після призначення на посаду очільника ОСУВ Хортиця Содоль почав віддавати незрозумілі накази дванадцятій бригаді ен ге у про заняття низин, а також просування на незначну кількість метрів у короткі строки без додаткової кількості боєприпасів. Чи відомо вам, що Д Б Р зараз робить в цій справі? Чи справа відкрита?
Д Б Р розповсюджує, продає матеріали справи, <laughs> от що я можу точно сказати.
Що ви маєте на увазі продаємо?
Ну, тому що коли в Вашингтон Пост у вас вийшло, ну, я, типу, якби бачив, що це, ну, інформація, яка вийшла в новинах, а, ну, типу, це реальна інформація. Ну, я розумію, що там є е, ті тези, які були в листі, але я їх не оприлюднював.
Угу.
От, я, одра... я одразу написав там міністру, і Редісу сказав, що я не оприлюднював ці листа.
Ну, якщо що, Ukrainska Pravda не купує інформацію.
А, ну, я вибачаюсь, я маю на увазі, ну, там, ну, Вашингтон Пост, мабуть, купує, ну, типа...
Я думаю, ні-ні, я думаю, що це якось там на джерелах по, по, по цьому. Я не знаю, звідки в нас це взялось. Тобто це робота журналістів.
І...
Тобто це не, не фінансові якісь речі.
Ні, я розумію. Ні, я, я просто думав, що це таке купляється. От. Не розбираюсь, знову ж таки, не буду. А, що Д Б Р робить? Д Б Р порушує нака... закон. Д Б Р порушує закон. Очільник Д Б Р, привіт. От. Д Б Р порушує закон, вони не відкрили Є Р Д Р. Я подав скаргу в суд. Суд призначив одного суддю, який виходить, в, вийшов вже в відпустку п'ятнадцятого числа, призначив другого суддю, який уходить зараз в відпустку.
Тобто справи немає по Содолю.
Є одна справа по... Вони як мені відповіли? Вони відповіли, що є ці матеріали будуть долучені до існуючої справи по одному з напрямків. Наскільки мені стало відомо, в мене теж є джерела, і я їх не купляю. От, е- те, що по Харкову є розслідування, і типа, ну, там я Харків теж зачепив, тому що там є єдина фраза в цьому листі, те, що в, е- за харківський напрямок він теж відповідальний, як на той момент був, як командуючий ОСУВ.
Угу.
От і все. І, до речі, до цього моменту я взагалі його прізвище ніколи не називав. Ну, чесно. Типа, просто, наскільки мені юристи сказали, що це, це вже можна казати.
Чому саме зараз ви вирішили звернутися до правоохоронців? Тому що ну, той же Содоль, ви з ним перетиналися в Маріуполі у двадцять другому році.
Mm.
Він є, очоль, був командувачем Хортиці ще в лютому. Чому саме зараз?
Mm. Давайте з вами розглянемо умовну таку гіпотетичну ситуацію. Я думаю, що ви зрозумієте, чому умовно, коли ми її розглянемо. Умовно існує е, такий самий боєць, як я, теж був начальником штабу в оточеному місці. Колись він теж перебував в полоні, і він, цей гіпотетичний військовий, вийшов, вийшов, вийшов з полону і е, дав свідчення. Дав свідчення по іншому військовослужбовцю, де описав всі схожі свідчення, як в цьому письмі, стосовно схожої людини, як в цьому письмі. Е, він це дав, е, вийшовши з полону. Одразу ж.
Ми зараз говоримо про реальну ситуацію чи умовну ситуацію? Я не до кінця розумію.
Ми, ми говоримо гіпотетичну ситуацію, тому що е, умовно ця людина, коли давала свідчення, вона підписала бумажку, що вона не може казати про ці свідчення.
Окей.
Але умовно пройшло два роки.
Ви можете розповісти про Маріуполь саме в контексті Содоля?
М-м, та, мабуть, да. Мабуть, да. Ну, я, я думаю, я думаю, я не хочу зараз... Насправді, мене він не так... Ну, типу, він мене дуже сильно бісить, і я вважаю, що він повинен прийти до відповідальності. Я не суддя, знову ж таки. Я не суддя, я можу дати тільки свідчення. Я можу сказати, що мені подзвонили, якщо я не помиляюсь, п'ять командирів різних бригад, взагалі з різних відомств, і е, подякували. Я можу сказати, що багато командирів бригад, багато різних бригад, багато героїв України готові давати свідчення.
Тобто не лише ви будете в цій, в цій справі. Окей.
В тому та й прикол, що для цього треба Є Р Д Р відкрити. І це те, чому Д Б Р порушує закон. Тому що воно навіть не повинно було чекати мого листа, воно повинно, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири часа, до двадцять чотири години або сорок вісім, ну, коротше, по закону вони повинні е, відкрити е, провадження стосовно якоїсь будь-якої інформації, навіть якщо от вони побачили в інтерв'ю, все, вони там за сорок вісім годин відкривають там е, е, Є Р Д Р, дзвонять мені: здравствуйте, ви можете дати свідчення? Да, можу. До речі, вони так зробили це по тій людині, е, по якій е, я зробив після полону. От.
Вони побачили в інтерв'ю, як я щось говорю, позвонили мені і сказали: добрий день, ми от ведемо в нас справи, ви можете про нього розказати? Я кажу, да, з задоволенням. Оце просто про іншу людину, яка зараз в полоні сидить, яка зрадник України. Я вважаю. А, вот. Але вони цього не зробили. І я подав скаргу в суд. Зі мною зв'язалися адвокати там великої контори, запропонували допомогу на безкоштовній основі. Я погодився, тому що вони можуть представляти мене в суді. От, і я подав скаргу на Д Б Р вже, тому що Содоль не винен, що він не відкриває на себе справу.
Угу, угу.
От, я подав скаргу в Д Б, в суд на Д Б Р, те, що вони порушують закон, не відкриваючи Є Р Д Р і не повідомляючи мені існуючі, вони не повідомили мені існуючі по тому напрямку, який я думаю, що вони долучили до справи. Вони повинні були мене викликати як свідка. З цього теж не зробили.
Угу.
От. Тому що навіть якби вони викликали мене як свідка, я в свідченні вже говорю, хто ще казав мені, що він готовий давати свідчення. Вони це записують і викликають їх.
І зв'язуються з людьми.
Да, і зв'язуються, і викликають їх. Але зараз вже будемо це робити по адво-, через адвокатів. І е, мене це дуже сильно напрягає, тому що хтось в нас в країні подумав, що він вище закону. От.
Дозвольте таке запитання. У той самий час, коли ви, власне, публічно е- критикували Содоля, е- нардепка Мар'яна Безугла, активіст Сергій Стерненко, блогер Ігор Лачен, ряд інших публічних осіб так само критикували його. Це якось було скоординовано, чи це, ну, випадковість?
Ні, а стосовно <laughs> з Безуглою я не спілкуюся і ніколи не спілкувався, і думаю, що ніколи не буду спілкуватися. А, її позиція мені не зрозуміла і, коротше, дистанціюсь, кажу так.
Окей, окей.
А, Стерненко, я так вважаю, що я не знаю точно, я з ним теж в житті ніколи не спілкувався. Я думаю, що він просто досить тісно спілкується з морпехами, я так думаю. От. Або з іншими бригадами, які про, говорили про Содоль. От. І е, він це почав насправді, а я просто почав репостити. Тому що на той момент був вже накал, це вже після віддачі деяких наказів там і так далі. А з Ігорем ми спілкуємося, ну, типу, просто знайомі, і е, просто коли оця, ну, тема почала вискакувати, і коли пік ідіотських наказів почав, ну, наростати, тобто, коротше, вона, нам, нам хотіли зробити диру. Він хотів зробити диру нам в цьому, в обороні. Диру зробити, забрати підрозділ і не дати нікого взамін.
Що ви маєте на увазі ДРУ?
Це зробити диру.
Ваш підрозділ?
Приданий.
Він, він хотів так зробити. Ми зробили все, щоб цей наказ відмінили. Його відмінили. Його відмінив е- головнокомандувач і, знову ж таки, міністр, бляха, ну, типу, робив все, допомагав нам в цьому. Але я потім сів отак от і зрозумів, що ми два тижні всрали просто в якусь боротьбу з якимось дегенератом просто конченим, якого вже давно повинні посадити. Я втомився, я, я, я реально втомився, я хочу воювати. Я не хочу, блядь, ходити, ходити на інтерв'ю, там вся херня, я хочу воювати, типу, реально. От. І е, всі хочуть воювати. Але ми просто всадили дві, два тижні, щоб доказати, що не можна просто забрати підрозділ, залишити диру і нікого не дати взамін. Не можна. А у нас не вистачає людей поставити туди. Ну, от. Я підійшов до командира, і я сказав, що я, коротше, хочу це зробити. Він каже, ти маєш право, повне право на це робити. Все. Я це зробив. Ні, я розумів...
З вами, з вами з Генштабу зв'язувались після цього?
Ні, що він мені зробив? Я, я досить...
А з Редісом?
Е, е, якщо Редіс захоче, він відповість. От. Я, я просто... Е, я достатньо прямолінійна людина. Дуже прямолінійна людина. І е, ну, мені дзвонили, дякували, командир бригад, а там, скажімо, по нашому напрямку вийшов оди, одна людина, яка підтримує в цьому. От, просто сказав координуватися, все. Не буду казати, хто.
У своєму телеграмі ви написали, що генерал, на якого ви подали заяву в Д Б Р, тобто Содоль, вбив більше українських військових, аніж будь-який російський генерал.
Mm.
Це дуже таке гучне звинувачення, так? Чи можете конкретизувати його?
Це саме тому я написав генерал. Саме тому я не написав прізвище. Я не суд. Суд вирішить. Але суд треба призначити, розслідування треба призначити. Я вважаю, що його дії до цього призвели. Якщо конкретизувати, розкрити це питання. Я вважаю, що його дії призвели до цього. І да, я думаю, що якби я був прокурором, це дуже-дуже просто доказати. Стосовно підготовки оборони Маріуполя, як мінімум. Це як мінімум. А в мене є ще такий досить хороший знайомий, це Ярмак, той, що співак.
Ага, я, я вже подумав, ви не про того.
Да. Ні, я, я, я завжди конкретизую. Ярмак, да. І е, він е, приймав участь, він бачив, як відбувається висадка на Кринки.
От, і я вважаю, я вважаю особисто, що повинно бути відкрито три Є Р Д Р, три як мінімум. Це без Харкова. Це Маріуполь, це Кринки, це Осов Хортиця. Три повинно відкрити. Зараз відкрито жодного Д Б Р, привіт. От.
Ви сказали про Маріуполь, про оборону, а не міська влада мала цим займатися.
Да. Ні, ні, ні. Міська влада ніким не керує, це треба розуміти. Це як коли, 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 да, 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 коли хтось каже, що е, мер там, чи хтось повинен там будувати оборонні лінії і так далі.
Тобто це, це мав робити Содоль двадцять другого року. Содоль.
Ні. Він може всіляко допомагати, він може виділяти для цього а, і повинен виділяти для цього там якісь там ескаватори, якось, ну, робітників, не знаю, там майно якесь і так далі. Тобто, умовно, коли повномасштабне вторгнення тільки почалося, міська маріупольська влада сказала, от вам там комунальні служби, робіть з ними, що хочете. І ми автобусами перекривали, ви все це бачили, як а, танки російські таранили автобуси.
Угу.
Це ми автобусами, це Азов, автобус, тилова служба Азову. А, міськими автобусами перекривав, перекривав вулиці, але місто нам дало. Але дало коли? Коли вже повномасштабне вторгнення почалося. От. Лінії оборони не побудовані.
Чому він цього не зробив?
От, ну, це, це, це йому повинен поставити питання довбаний бляха прокурор або слідчий, або хрен знає хто, хто повинен вести цю справу. Він повинен йому в суді на допиті поставити це питання. Якого хера він багато чого не зробив і що він зробив? Він повинен після того, як дехто поставить запитання стосовно кринок, поставить, да, дасть свідчення, його повинні спитати, а де були лодки? Чи робив він запити на ці лодки? Тому що, ну, знову ж таки, я не апелюю конкретними даними по кринках, це те, що мені розповідали, що він доповів, що те, що розповідали, знову ж таки, я не звинувачую, я не знаю цього, що він доповів, що в нього всього достатньо, а пацани шукали лодки. І я нещодавно читав навіть, що наче, може, у Стерненко, до речі, читав, що він сказав, що там, чи солдатам сказав, що лодки у цивільних візьмете. Що ми лодки би не насобирали, бляха. Грошей би не знайшли на лодки, ну йо-моє. От. Це чому він щось не робив і чому він робив. Чому він хотів забрати підрозділ і нікого не дати взамін, чому він наказував наступати в низину і так далі. Ну, але, знову ж таки, є закон. Те, що я кажу, воно може бути правдою, неправдою там, і так далі. Є закон, є кримінальне провадження, там, слідчі дії і так далі.
Я ж не кажу, типа, завтра посадіть цього типа, тому що я хочу.
Ні, ні, очевидно, ви говорите те, що ви говорите, а правоохоронці мають розбиратися, очевидно.
Да, вияснити, це правда чи неправда. Але якщо хтось дав вказівку Д Б Р, а хтось дав вказівку Д Б Р тягнути це, е, е, цю справу, то якого хрена вообще, що відбувається? Ну, типа, <laughs> я б сказав, як дехто колись сказав, я що, лох, типа, чи що? Ну, типа, ви вважаєте, що так, типа, можна? Ну, що може людина покласти там хренову тучу людей своїми наказами і просто отак от списатись з В Л К? Ні. Ні. Ну, так не вийде.